І так, друзі, всім привіт! Нарешті настав цей довгоочікуваний день. Я його чекала, напевно, рік. Не знаю, <laughs> можливо, ще більше. Завтра я знімлю відео 24 години на дачі. Якщо вам подобається така ідея, то пролайкайте мені це відео. Я подивлюсь, якщо багато лайків, то я його обов'язково завтра знімлю. Я думаю, вам воно дуже сильно сподобається, тому що ви вже бачите цей фон, цю красу. І в тому відео буде дуже цікаво. Ну, я буду розповідати, що класно робити на дачі, що не дуже, що взагалі не хочеться. Так як канікули закінчились, ми вже думаємо, все, кінець світу, нічого немає, що робити, все, тільки школа, уроки, додаткові, все. Капець, <laughs> як кажуть. Ні, насправді просто пройшли канікули, вони скоро будуть, осінні канікули. Це теж непогано, просто не буде вже такої спеки, такого тепла, таких довгих канікул. Я просто вирішила зняти відео 24 години на дачі, тому що якби мені це нагадує чомусь літо, не знаю. От така у мене асоціація, що дача — це значить канікули літні. Ось таке поєднання цікаве. Ну, що ще вам сказати? Багато відео зараз я дуже не знімаю, але стараюсь якнайбільше їх викладати, тому що я бачу, вони вам подобаються, ви їх лайкаєте, на мене підписуєтесь, і мені це дуже сильно подобається. Продовжуйте так робити. До речі, поставте лайк на це відео, тому що завтра я буду знімати 24 години, і мені потрібно дуже багато лайків. І не забудьте підписуватися. Ось. Подивіться, яка просто неймовірна краса. Що я можу вам ще сказати? Дуже сильно люблю село. Просто обожнюю його. Хату таку, ну так, ну, тут прям класно це все. Правда, робити не всі люблять. Ну, я теж вам по секрету скажу, що город я не люблю. Ну, приходиться щось теж робити на городі. Такі у мене справи. Ой. Ну, я думаю, що можна вже завершувати відео сьогоднішнє. Набирайте кучу лайків, щоб я могла завтра викласти своє відео. Підписуйтесь на мій канал і всім до нових зустрічей! Від Матяски вам привіт!